Овни, привіт! Вогняні ви наші, темпераментні ви наші. Це тарогороскоп для вас на тиждень. Подивимося з понеділка по неділю, які енергії будуть вирувати у вашому житті, куди будуть направляти. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ні, ну це класика жанру. Овни. Понеділок – день важкий, 7 жезлів. 1 проти 6. Тобто ви будете воювати зі всім світом. З родичами, з коханими, з друзями, з колегами. А можливо, ви і справді воїн на війні. Честь вам і шана. Отже, сімка жезлів. Дивіться, скільки хижаків на одного хлопця накинулися. Одного вже зарубав, інших чекає те саме. Ну, це швидше порада не вам, а вашим друзям і оточуючим вас. Сильно до вас не лізти, не дратувати. Вівторок. Тут не те, що вівторок. Тут я дивлюся, з ким воюєте, можливо. Можливо, ви сцепилися, щепилися або з вами щепилася. Як не дивно, жінка. І це два таких суперники, знаєте, можливо, це боротьба на полі любові. З одного боку. З іншого боку, це може бути боротьба за якусь одну жінку, за увагу до жінки, якщо дивляться мене чоловіки. Подивіться на цю красиву, на цю харизматичну, сміливу жінку. Лицар мечів, 7 жезлів. Тобто боротьба, як ніби навколо неї. Що це може бути, крім жінки? Проект. Це тендер. Це коли я розкидую вакансії і шукаю найкрутішу роботу, найкращу роботу, та, яка пасує саме мені. Графік роботи, який буде мене влаштовувати, саме мене. Умови, гроші. Отут така історія. Тобто ви за щось боретесь, і починається це з понеділка, буквально з понеділка. І триває до середи. Наскільки вдалим буде ваше полювання і ваша боротьба? Вдалим. По-перше, в четвер випадає карта Маг. Якщо я не помиляюся, в четвер у нас 8 число. Всі астрологи, всі езотерики вже прожужжали просто вуха про це магічне 8 число, відкриваються ворота сили, ворота лева. І ось тут на четвер у вас випадає карта Маг. Що це означає? Ви можете в цей день чітко усвідомити і побачити свій потенціал, або ваш потенціал помітять оточуючі. Це, як знаєте, головна роль у блокбастері. От кажуть, ви, тільки ви. Далі після цього йде лицар жезлів. Що радять карти? Так, в потенціалі ви найкрутіший. Так, в потенціалі ви герой. Тут просто іде людина-герой. Можливо, ви реально на війні, тому що тут є королева мечів. Королева мечів – це завжди війна. Але, що хочу сказати, які б баталії не були на цьому тижні у вас, овни, тому що жінки мене багато дивляться, так, жінок, ви можете бути вогняними воїнами світла, овнами по сонцю або по асценденту. Карти говорять про те, що потенціал є, можливість хапанути джекпот і стати головним героєм свого життя, головним героєм компанії, головним героєм або головною героїнею, там, я не знаю, у кількох серцях чоловіків. У вас є цей потенціал. Але яка порада? Не засиджуватися на місці і не зривати передчасно лаври перемоги. Рух, рух і ще раз рух. Дуже багато доріг, дуже багато двіжняку. Причому не тільки в соціальних мережах, не тільки переглядаємо чиїсь дописи, лайкаємо, дизлайкаємо і сваримося в мережах. Ні. Тут якраз історія: сіли на коня і погнали, сіли в машину і поїхали. Можливо, це переїзди по містах. Ну, я не скажу, що тут є за кордон, ні, тут десь в своїй країні, але багато поїздок, екскурсій. Можливо, часто лицар жезлів як експансія виглядає. Я освоюю невідоме.
Кінець тижня. Королева мечів, король кубків. Я би сказала так. Ви стаєте дуже помітним на кінець тижня, і ваша робота отримує свої плоди і своє схвалення у керівництва. Якщо ви працюєте на себе, значить, вас побачив Всесвіт, почув і дав певну винагороду. Але ця винагорода навіть не грошова, це як обіцянка майбутнього, ну, яскравого, успішного життя. Щось таке. Тому що король кубків і королева мечів зовсім різні по своїй енергії персони. Але коли випадає король і королева, це може бути керівник і зам, дві компанії різні. Можуть бути, можуть бути. Одним словом, овни, нудьгувати на цьому тижні вам не доведеться. Ловіть момент. Підписуйтесь на канал, якщо ви випадково сюди зазирнули, просто раз зазирнули і вас зачепило це відео, щоб не пропускати наступні. Натисніть підписатись і дзвіночок, щоб завжди до вас приходили повідомлення, що для вас, овни, готове нове відео. До зустрічі!